Доброго дня всім! Тема сьогоднішнього нашого уроку – сила пружності, вага тіла. Переходимо до широкоекранного формату і починаємо працювати. І так, сила пружності, вага тіла. Ми продовжуємо вивчати з вами види сил і сила пружності. Матеріал для вас уже знайомий із курсу.
Добрий день.
Добрий день, попередніх класів. <clears throat> Сьомий клас ми з вами вчили. Ми з вами вчили це все в сьомому класі, але ж, але ж, зараз ми все це з більш ще якби математичною інтерпретацією поглиблюємо знання. І так, що ж відбувається, якщо на пружний амортизатор подіяти з певною силою? Що буде з амортизатором? Що буде з пружиною?
Вона буде зжимати.
Так, вона деформується. Пом'яти в руці шматочок пластиліну. Що буде?
Він стане панки.
Він стане, можна надати йому будь-яку форму, правильно? Тобто, знову ж таки, деформувати його. Натягти тятиву лука. Тятива деформується. В усіх трьох випадках, всі три випадки об'єднує деформація тіла. Отже, деформація – це зміна форми або розмірів тіла та або розмірів тіла. Може змінитись і форма, і розміри, або може змінитись або форма, або розміри тіла. <clears throat> Яка ж причина виникнення деформації? Можливо, хтось із вас пам'ятає, ми там прям розглядали у сьомому класі популярно. І так, види деформації можуть бути наступні. Деформація стиснення, розтягнення, зсуву, вигину і кручення. Механічна модель твердого тіла. Подивіться, ось оці паралельні пластиночки – це шари молекул. А пружинки між ними – взаємодія молекул, які показують взаємодію молекул. На цих модельках ми і будемо з вами розглядати різні види деформації.
Ось, будь ласка, подивіться, деформація стиснення. Стискають, наближають шари молекул. Пружинки ж діють так, щоб повернути тілу початкову форму, відштовхують ці пластини. Тобто при стисканні діють міжмолекулярні сили відштовхування, які намагаються повернути тілу його початкову форму і розміри. Тепер ми розтягуємо. Ми збільшуємо відстань між шарами молекул, а пружинки діють так, щоб повернути, щоб зблизити їх знову. Отже, при розтягненні діють молекулярні сили притягання, які намагаються повернути тілу його форму і розміри. Є у нас тіло, його початкова довжина. Зараз ми його розтягуємо, збільшили його довжину. А тепер стискаємо, зменшили. І маємо видовження, видовження тіла. В першому випадку ось видовження тіла дельта ікс. І в другому випадку ось воно видовження в іншу сторону дельта ікс. І так, дельта ікс, видовження тіла дорівнює від кінцевої довжини віднімаємо початкову. У другому випадку, випадку стиснення, видовження, що в нас? Від'ємне. Формулу запишіть. Ми ж будемо брати по модулю в основному. Записали формулу?
Так.
І так, деформація вигину. Пружинки діють так, щоб повернути тілу початкову форму і розміри. Деформація зсуву. Також будуть діяти пружинки, щоб повернути початкову форму і розміри. Це деформація кручення, подивіться.
Отже, деформації можуть бути пружні, ті, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, і пластичні, ті, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Посередині в зошитку пишете деформації і дві стрілочки. <clears throat> Складаємо логічну схему. Пишете деформації і дві стрілочки. Біля першої стрілочки пишете пружні, а в дужечках зникають, ключове слово. Пружні, а в дужечках зникають. Біля другої стрілочки пишете пластичні, а в дужечках зберігаються. Зробили?
Так.
Так.
І так, пружні деформації зникають після припинення, тіло повертає свою форму і розміри, пластичні зберігаються. Бачите, гумове кільце і пластилін. І так, сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і намагається повернути тіло в недеформований стан. Візок прикріплений до пружини, ми його розтягуємо. Пружина, ми тягнемо в одну сторону, а сила пружності напрямлена в іншу сторону, намагається пружині повернути початкову форму і розміри. Тут ми стискаємо пружину. Сила пружності діє в протилежну сторону, намагається повернути пружині початкову форму і розміри. Закон Гука. В разі малих пружних деформацій, розтягнення або стиснення, сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла. Вибачте. В разі малих пружних деформацій, розтягнення або стиснення, сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла. І формула сила пружності дорівнює мінус К Д К жорсткість тіла помножена на видовження дельта Х. Формулу запишіть.
Ми записали.
Добре, тоді рухаємося далі. Наслідки закону Гука. В принципі, ту формулу ми вже з вами з нею знайомі були з курсу сьомого класу. А ось з наслідком закону Гука ми познайомимося сьогодні. Перед вами графік залежності сили пружності від видовження. І ми бачимо, що це пряма лінія. Чим більше видовження, тим більша сила пружності. Ми бачимо ось графік пряму і бачимо кут альфа, кут між графіком і віссю видовження дельта х. Так ось, тангенс цього кута дорівнює відношенню сили пружності до видовження. Це і є жорсткістю тіла. Чим крутіший буде графік, чим більший кут альфа, тим буде більша жорсткість тіла. Формулу запишіть. Для вас це нова формула. В сьомому ж класі ви ще тригонометричні функції, з якими ви вже знайомі на сьогоднішній день.
Записали.
Так. Природа сил пружності. Ми вже зрозуміли, що природа сил пружності – це е, дія міжмолекулярних сил. Дивіться, на великих відстанях, коли ми розтягуємо, молекули притягуються, міжмолекулярні сили притягання. На малих відстанях, коли ми стискаємо, молекули відштовхуються, міжмолекулярні сили відштовхування. Деякі види сил пружності. Сила нормальної реакції опори. На тіло ж, звичайно, діє сила тяжіння, і в противовагу їй діє сила нормальної реакції опори. Сила натягу підвісу аналогічна.
І так, вага тіла – це сила пружності, з якою внаслідок притягання до землі тіло діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс, вимірюється у ньютонах і дорівнює масі, помноженій на прискорення вільного падіння, якщо тіло перебуває у стані спокою або рівномірного прямолінійного руху. Також формули запишіть. Тобто вага тіла, діти, це сила пружності, з якою тіло діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс, бо на нього, в свою ж чергу, діє сила тяжіння. Сила тяжіння – це сила, з якою тіло притягується до землі, а вага – сила, з якою воно діє на горизонтальну опору або підвіс. І вага ж, бачите, вимірюється в ньютонах, а не в кілограмах. То маса. Записали формулу?
Так.
Молодці. Розглянемо вагу тіла, що рухається з прискоренням вгору. Прискорення додатнє. Ми бачимо, що сила тяжіння плюс сила нормальної реакції опори дорівнює силі, яка надана для того, щоб тіло рухалося вверх. Спроєктуємо на вісь Y. Сила тяжіння від'ємна, сила нормальної реакції опори додатня. Перетворимо цей вираз. Силу тяжіння перенесемо управо з протилежним знаком, винесемо масу за дужки і отримаємо, що сила нормальної реакції опори дорівнює маса, помножена на прискорення плюс прискорення вільного падіння плюс прискорення тіла. А відповідно до третього закону Ньютона, який вже ми з вами вивчили, вага тіла дорівнює силі нормальної реакції опори. Отже, вага тіла, яке рухається вгору, дорівнює масі тіла, помноженій на прискорення вільного падіння плюс прискорення тіла, і ця вага завжди буде більша, ніж сила тяжіння. Формулу перепишіть.
Можете зробити поміточку «рух вгору» або просто написати вгору. По знаку прискорення тіла вже зрозуміло ось по цьому плюсу, що тіло рухається вгору. Ви ж знаєте, що на осі Y вверх плюс, вниз мінус. Ну, це так, я нагадую. Записали?
Так.
Так.
Так. Тоді продовжуємо. Вага тіла, що рухається з прискоренням вниз, вертикально вниз. Бачимо напрямок прискорення, він від'ємний. Тобто у нашій формулі тільки змінюється знак в дужках. І так, вага тіла, яке рухається вертикально вниз, дорівнює масі, помноженій на прискорення вільного падіння, мінус прискорення тіла, і ця вага завжди менша, ніж сила тяжіння. Також формулу перепишіть, а в дужечках напишіть вниз. <clears throat>
Є.
Добре. Ой, поясніть слова із спогадів першого космонавта Гагаріна. Я відчув, що якась нездоланна сила дедалі більше втискає мене в крісло. І хоч воно було розташоване так, щоб максимально зменшити вплив велетенської ваги, яка навалилася на моє тіло, було важко ворухнути рукою і ногою. Що ж це відбувалося, діти? А це явище називається перевантаження, збільшення ваги тіла. І дивіться, чому ж дорівнює коефіцієнт перевантаження N, прискорення, з яким рухається тіло, поділене на прискорення вільного падіння. Уявіть собі прискорення, з яким рухається ракета, а космонавт в ньому. Ми з вами вже вивчили першу, другу, третю і навіть говорили про четверту космічну швидкість. Ви можете зрозуміти, яке велике перевантаження відчуває космонавт. Перший космонавт, який побував в космосі, перший космонавт вільної України Леонід Каденюк. Його спеціально тренували дуже довгий час. Їх тренують у спеціальних капсулах для того, щоб вони змогли витримати ось оце перевантаження.
А потім, щоб вони змогли витримати ще й стан невагомості, щоб їхні судини були знайомі вже з цим станом і змогли прилаштуватися, адаптуватися до цього стану. Отже, чи може вага дорівнювати нулю? Стан невагомості – це стан, за якого вага тіла дорівнює нулю. Підстрибуєте вгору, ви набуваєте стану невагомості. А це спеціальні капсули, бачите, де тренують космонавтів. І перша задача. До пружини, що має жорсткість п'ятнадцять кілоньютон на метр, підвісили тягарець масою шість кілограмів. Наскільки видовжилася пружина? Зараз я буду прибирати рисуночок, ми побачили вже тягарець. І пишемо дана жорсткість кіло п'ятнадцять на десять у третьому ньютон на метр. Підвісили тягарець масою шість кілограм. Також, звичайно, раз він висить, на нього діє сила тяжіння, нам потрібне буде прискорення вільного падіння. І ми його беремо десять метрів за секунду у квадраті. І нам треба з вами знайти видовження дельта х. І так, на, на тіло, звичайно, діє сила тяжіння. В іншу сторону діють сили пружності. Щоб повернути пружині початкове положення, початкову форму і розміри. Сила тяжіння чому в нас дорівнює, діти? М, Ж. А сила пружності ми сьогодні записали, ну шукайте самий перший запис чи другий. К на що помножити?
F на К Х.
На дельта Х. І звідси ми знаходимо дельта Х як невідомий множник. Тобто дельта Х буде дорівнювати добуток М Ж. Ми ділимо на відомий множник це К. Тепер одинички вимірювання. Маса – це кілограм. Прискорення вільного падіння метр за секунду у квадраті. Коефіцієнт жорсткості ньютон на метр.
Дорівнює. Ми бачимо, що в чисельнику кілограм на метр за секунду в квадраті це і є ньютон. Отже, в нас в чисельнику буде ньютон, а в знаменнику ньютон на метр. Ньютон і ньютон скорочуються. В результаті ділення на дріб метр піднімається у чисельник, множимо на перевернутий. І цей же метр і залишається. А тепер тільки числове зна-, о, числове значення. Щось я вже спішу. Та ні, ми все встигнемо і нам спішити нікуди. Просто цей темп дистанційного уроку постійно мене заставляє бути в напрузі і постійно спішити. Хоча я знаю, що ми вже встигнемо зробити тільки дві задачі. Маса шість, прискорення вільного падіння десять, коефіцієнт пружності п'ятнадцять на десять у мінус третьому степені. Дивіться, шість помножити на десять – це шістдесят, шістдесят поділити на п'ять, ой, на п'ятнадцять – це буде чотири, на десять. Діти, підождіть, прошу вибачення, в мене що тут не мінус три. Ну, я зараз іще перевірю, перевірю кіло на плюс три. три. На десять у мінус третьому степені метра. Або це чотири міліметра. Давайте напишемо, або це чотири міліметра. Так більш е, зрозуміліше візуально, правильно? Наскільки видовжиться пружинка, не, не так набагато. Задача зрозуміла, любі мої.
Так, зрозуміло.
Так.
Я думаю, що також тут все заключається ось в цьому, ось в цьому виразу. Просто треба цю задачу прожити і уявити. Тягарець, ага, вниз. Тоді ж сила пружності буде вверх, міжмолекулярні сили. Коли ми розтягаємо, то сили намагаються повернути початкове положення вверх, так. І коли цей вираз готовий, підставляй, виводь і знаходь одинички, обчислюй числове значення, все зрозуміло. Тоді наступна задача. Визначте вагу кулі масою дванадцять кілограм, коли вона вертикально падає вниз з прискоренням чотири метри за секунду у квадраті. Кулю прибираємо, ми вже її побачили. Дивіться, як все складно, да? Скільки тут треба видаляти, як постаралися розробники зробити все надзвичайно подробно. Так, і пишемо дано.
Маса дванадцять кілограм. Прискорення тіла чотири метри за секунду у квадраті. Також нам потрібне ж буде прискорення вільного падіння десять метрів за секунду в квадраті. Я думаю, що ви вже точно всі знаєте, чому дорівнює прискорення вільного падіння. А знайти нам треба вагу. Тіло рухається вниз. Яку формулу виберемо для ваги? Вона у вас записана.
Останній.
Останню. Маса помножена на прискорення вільного падіння мінус прискорення тіла. Правильно? Така у вас формула?
Так.
Так.
Одинички вимірювання: маса – це кілограм, прискорення метр за секунду в квадраті, що і є ньютоном. І ми тепер числове значення розраховуємо. Маса дванадцять, помножене прискорення десять мінус чотири дорівнює шість в дужках на дванадцять, сімдесят два ньютони. Задача розв'язана. Задача зрозуміла? Застосування формул сьогоднішніх вам зрозумілі?
Так. Так.
Усім всім, діти, я вас не чую, скажіть всі, хто зрозумів.
Да.
Так.
Зрозуміло.
Знаєте, <laughs> я хочу, знаєте, що зробити? Ну, ми сьогодні зробимо. Я хочу спробувати у вас на уроці. Ви всі записали задачку?
Так.
Так. Так.
Тоді ось ми переходимо до домашнього, я вам трошечки його підкоригую в світлі того, що я з вами встигла зробити. Опрацювати параграф дванадцять, вправа номер дванадцять, із неї задача три. Хто там із вас слідкує за домашнім, робіть скрін і відсилайте в групу, ви вже дорослі в мене.
Все.
Так. Тоді я вас ще хочу попросити, щоб ви мені пустили реакцію на екран на сьогоднішній урок.
Ну, ви ж вмієте там реакції пускати? <laughs> І все, я... І я зараз зроблю скрінчик, діти. Я зараз зроблю скрінчик. Я надіюся, любі мої, що це ви зараз абсолютну правду написали. Господі, як же ж мені його зробити? Що ви оце написали абсолютну правду на реакції. Так. Добре, дякую вам тоді за увагу і прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення.
До побачення.
До побачення, до побачення.